2,5 мільярди гривень Кабінет міністрів розподілить на допомогу територіальним громадам по незахищених статтях витрат. З цього почав селекторну нараду з керівниками регіонів прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк. Всеукраїнську нараду присвятили бюджету країни. За 4 місяці поточного року головна скарбниця країни розрахована цього разу на реальних показниках, виконана на 120%, доповідає міністр фінансів Олександр Шлапак. Житомирщину називають серед областей, які план по наповненню бюджету виконують.
Я хотів подякувати тим територіям, які серйозно працюють над поповненням скарбниці місцевих бюджетів, ну, власне кажучи, державних бюджетів. Це Київська область, це Черкаська область, Кіровоградська, Житомирська область. Тут показники поза 102%, а то й 103%.
Розповідаючи про новації в роботі Кабміну, прем'єр-міністр Арсеній Яценюк наголошує, старим методам і стандартам в роботі не місце. Курс на євроінтеграцію потребує кардинальної модернізації економіки. З огляду на це вводяться нові посади.
Всіх міністерствах України вводиться окрема посада заступника міністра з питань європейської інтеграції. Кожна реформа, яка необхідна для країни, яка відповідає європейському стандарту, буде виконуватись міністерствами, і це першочергове завдання. Ключовий центр буде знаходитися в Кабінеті міністрів, і цим питанням буде керувати відповідний заступник міністра Кабінету міністрів з питань європейської інтеграції, під яким буде відповідний і є відповідний департамент.
Допомогу Україні будуть контролювати жорстко, аби наблизити Україну до стандартів Євросоюзу.
Разом з нашими європейськими партнерами ми створили групу підтримки України, і в кожному міністерстві тепер буде фахівець з Європейського Союзу, який буде допомагати Україні виконувати угоду між Україною і Європейським Союзом і наближувати нас до Європейського Союзу і до європейських стандартів.
Також прем'єр-міністр пообіцяв офіційно оприлюднити свою позицію щодо подальшої роботи і діяльності Кабінету міністрів.